Хелоуін.
Дети разных возрастов, час покинуть отчий кров. Путь теперь у нас один в королевство Хелоуін. Это Хелоуін, это Хелоуін, тыквы пляшут меж руин. Это Хелоуін, смех кругом и ты один, хэппи-энд невообразим.
Жуткий страх, ты один.
Я кровожадный кошмар под тахтой, зубастый, глазастый и страшен собой.
Я хоронюсь под ступенями днем, а выползаю во тьме пауком.
Город Дрим, город дым, под названием Хелоуін.
Гостям мы всегда хотим удивить, так удивить, а что сидим.
Упыри здесь кругом, в каждом парке за углом ждет тебя какой-нибудь уродец или кто.
Хэллоуин.
Из гробов.
Из трясин.
Страшно, да?
Никогда.
Скажи раз, скажи два, падай с плеч голова, знамя топыришь, ты не уйдешь.
Покричим, порычим.
Я суперклоун с пустой башкой, вроде бы веселый,
Паха просто никакой.
Кто здесь да кто? Это просто я. Холод в груди, паранойя твоя.
Тенью возникну на фоне луны, мышью летучей влечу в ваши сны.
Это Хелоуін, это Хелоуін, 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 Хелоуін.
Вряд ли круче есть азарт жертве подарить инфаркт.
Просто служба.
Здесь она и опасна, и трудна.
Всякий раз, как в первый раз, в обморок с гарантией отправим вас.
Жуткий Джек возьмет правильный разбег и рухнет вам на голову, как первый снег. Это Хелоуін, факелы запалены, время пришло для главного героя шоу. Призрак Джек ставит шоу много лет. Салют, Джек, победитель ты. Это Хелоуін, это Хелоуін, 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 Хелоуін.
Мой твой дом родной, за родину, за нашу, да хоть в омут головой.
Напередодні Дня всіх святих, який відзначається 31 жовтня, в Центральній бібліотеці комунального закладу культури Жовтоводська ЦБС пройшла презентація дисплей-кросингу «Хелоуін в бібліотеці». Присутні були вражені неординарністю композицій, які були представлені на виставці. Це і гірлянди з літаючими привидами, і пташка Angry Birds, та всім відомі ляльки «Монстри Хай». А самою головною з продукції, які представлені на виставці, відомі й цікаві серії фентезі. Це Гаррі Поттер Джоулінг Роулінг та Часодії Наталії Щербини. Часодії – це цікава серія фентезі про дівчинку-підлітка Василину, яка несподівано дізнається, що її рідний батько, якого вона ніколи не бачила, впливовий маг Ефлари, світу, створеного особливою часовою магією. Батько забирає дівчинку до себе, і дівчинка опиняється в самому серці небезпечної гри часодіїв, фей і лютів. Тож завітайте до нас у Центральну бібліотеку і познайомтесь з дисплей-кросингом.